Вітаю! Ми продовжуємо вивчати тему Африка. Сьогодні говоримо про води суходолу, найбільші річкові системи та озера. В Африці багато річок, їх розподіл по материку, живлення та режим залежать від клімату. В областях з екваторіальним кліматом за рахунок дощів річки повноводні цілорічно, а в субекваторіальних поясах тільки влітку. У сухих районах з тропічним кліматом річок майже немає. Там утворилася область внутрішнього стоку, території, яка не має через річки зв'язку з Світовим океаном. Річки цієї області впадають у безстічні озера або губляться в пісках, пересихають від великого випаровування води і просочуються в її осадові породи. Від них лишаються тільки сухі русла – ваді. Вони наповнюються водою раз на кілька років під час рідких дощів. Найбільшою річкою Африки є річка Ніл. Довжина її 6671 кілометр. Це найдовша річка Африки. Колись Ніл був загадкою для стародавніх єгиптян. Вони не могли збагнути, як з безводної пустелі, де не буває дощів, може витікати повноводна річка. Ніл, на подив африканців, розливався посеред літа, коли стояла найбільша спека. Витоком Нілу є річка Кагера, яка починається в екваторіальному поясі на східноафриканському плоскогір'ї і поповнюється щоденними дощами. Вона несе свої води в озеро Вікторія, а витікаючи з нього, отримує назву Білий Ніл. На межі тропічного поясу в Білий Ніл впадає головна притока Голубий Ніл, який майже подвоює кількість води. Після їх злиття річка отримує назву Ніл. Впадає Ніл у Середземне море, утворюючи величезну дельту завбільшки з Кримський півострів. Ніл – єдина річка Африки, яка перетинає Сахару і є джерелом життя у безводній пустелі. Річка Конго – найповноводніша і друга за довжиною річка Африки. Її русло вигинається гігантською дугою і двічі перетинає екватор, де випадає велика кількість опадів. Тому річка повноводна протягом усього року. Численні пороги, що збирають воду з величезної території, роблять Конго могутньою. На своєму довгому шляху до Атлантики річка набирає таку силу, що кожної секунди виливає в океан близько 42 тисяч тонн води. Нігер дугою вигинається на північ, підступаючи до Сахари. У верхній і нижній течії річка порожиста, у гирлі утворює з наносів велику дельту. Протікаючи по посушливих територіях, річка має велике значення для зрошення.
Річка Оранжева бере початок у Драконових горах і впадає в Атлантичний океан. У верхній і середній течії вона утворює водоспади і має бурхливий гірський характер, а в нижній – спокійний рівнинний. Перетинаючи область тропічного пустельного клімату, річка часто міліє і майже пересихає. Замбезі – найбільша з річок Африки, які впадають в Індійський океан. Влітку у сезон дощів річка губиться у великих болотах широкої долини. У верхній течії вона долає численні пороги. На Замбезі розташований один із найбільших у світі водоспадів – Вікторія. Озера Африки. Більшість озер, особливо великих, зосереджена на сході материка. Їх улоговини розташовані у вузьких видовжених западинах у зоні східноафриканських розломів земної кори. Ці озера мають круті береги і значні глибини. Озеро Вікторія схоже на море. Воно є найбільшим озером Африки і одним із найбільших за площею у світі. Озеро утворилося не в розломі, а в прогині платформи, тому воно порівняно неглибоке – до 80 метрів, і має низовинні береги, сильно розчленовані затоками і півостровами. Водойма всіяна численними островами. Ураганні вітри, якими часто супроводжуються грози, спричиняють на озері сильні шторми. Найглибшим озером Африки і другим за глибиною у світі після Байкалу є озеро Танганьїка, глибина якого 1435 метрів. Озеро стічне, тому вода в ньому прісна. Воно має унікальний органічний світ і багате на рибу. Там налічують близько 250 її видів. Озеро Ньяса так само має видовжену форму і тектонічне походження, проте поступається Танганьїці за площею і глибиною. Озеро прісне й багате на рибу. Найдавніше озеро Африки – Чад, що лежить на півдні від Сахари у величезній плоскій западині. Воно є залишком прадавнього озера, що існувало в минулі геологічні епохи. Озеро Чад мілководне, до 7 метрів. У сухий сезон його площа скорочується вдвічі, а в дощовий знову збільшується. Береги низовинні, у багатьох місцях заболочені, вкриті заростями очерету і папірусу. Внутрішні води Африки розміщені нерівномірно. Велику площу Африки займає басейн внутрішнього стоку. Озера Африки численні та різноманітні за походженням. У пустельних районах є значні запаси південних вод. На цьому все. Дякую за увагу!